Знаки. Знаки — це нова ідея, нова філософія, нова система. Знаки — це источник енергії. Знаки — це источник сили. Знаки — це источник здоров'я. Це источник воплощения желания в действительность. То есть материализация желаний. По сути, знаки обладают огромную, безгранично огромную силою. Если їх використовувати правильно, знаки дають силу жити, дають силу достигати, дають силу працювати, дають силу для любої роботи, яка виконується людиною. Друге. Знаки дозволяють зарабатывать деньги. Вони дають енергію, щоб людина могла йти працювати, щоб людина могла йти думати, як краще заробити, щоб людина мала жар працювати лучше, умніше, бистріше, ефективніше. Строїти бізнес, создавати бізнес. Знаки дозволяють зарабатувати гроші. Знаки исцеляють болезни. Технологія, правильне выполнение якої с использованием знаків <clears throat> позволяє исцеляти практично любі болезни. Деякі сразу, деякі за місяць, деякі, може, за год. Но если людина болеє десятилетиями, то даже потративши кілька місяців на повне чи частичне исцеление, це уже огромный прыжок. Знаки способні исцеляти. Иногда це исцеление займає один день. Людина відкрила знаки, поработала, поупражнялася, Почувствовала. Оп, болезнь ослабла. Оп, симптоми пропали. Знаки способні исцеляти моментально, якщо людина прийняла цю ідею, якщо людина попробувала цю ідею, якщо людина пожила в цій ідеї. Знаки способні творити чудеса. Не существує таких сфер деятельности в жизни человека, де знаки не можуть допомогти. Для спортсменів, для вчителів, для молодежи, для стариків, особенно в яких немає ні сили, ні здоров'я, для бізнесу, для роботи. Назвіть любу професію, назвіть любе, любу сферу деятельности. Знаки можна і нужно применять везде. Представьте собі источник энергии. Безграничный источник энергии. Огромный. Например, как наше солнце. Солнце обогреває, солнце взращує рослинки на землі. Сонце дає людям электричество. Сонце вбиває бактерії на землі, там деякі. Люди используют солнце в огромному количестве вариаций. Так само і знаки, як источник енергії, можна использовать в огромному количестве направлений. Но самое главное, для здоровья, для укрепления жизни, для получения силы, для заработку денег, Знаки — це безграничний источник енергії, який може кардинально змінити жизнь любої людини, який може абсолютно кардинально поміняти жизнь любої людини, улучшити, улучшити жизнь любої людини. Если качество жизни було вот таке, то воно стане вот таким. Если говорити про всю жизнь в целом, то я считаю, что самым главным потоком, ну, в жизни человека является це работа над целями. Тобто кожен до чогось стремиться, чогось іде. Багатство, дом, сім'я, діти, здоров'я. У кожного свої цілі і не одна цель. Саме головне, знаки, як безграничний источник сили, помогають кожній людині досягнути того, чого вона хоче, добитись тих цілей, яких вона хоче, прийти туди, куди вона, людина, хоче. І це, я вважаю, є одною з самих важливіших особливостей знаків. Будьте сильні.